У вівторок, 18 квітня, у Дніпрі замінюють аварійні ділянки системи опалення та водопостачання у підвалі житлового будинку по вулиці Робоча, 170.
Производим замену холодного водоснабжения по дому, 4 подъезда и центральное ЦО отопление по всему дому.
Заміна відбувається за заявками мешканців багатоповерхівки. Старі труби, термін експлуатації яких давно закінчився, замінюють сучасними пластиковими. Такі труби не піддаються корозії та мають тривалий термін використання. Наразі подібні ремонтні роботи по місту проводяться щотижня.
Ну, мы третий дом меняем. Этот через неделю заканчиваем. Неделю назад мы начали, через неделю мы заканчиваем.
Під час проведення ремонтних робіт у будинку тимчасово вимикають водопостачання. Закінчити заміну труб планують до кінця тижня. Нагадуємо, якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи іншими послугами, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.